Грає він на Горбаченка. І тут удар, перший удар по воротах. Це 22-й номер Гірника Спорт. Владислав Підручний так зробив спробу. Нагадаю, головний тренер команди «Металург» Володимир Микитін. Зараз знову була атака Гірника Спорт. Сьомка навішує на Горбаченка. Він виграв верхову дуель, але не вдалося влучити у ворота. Має досвід. Отже, небезпечна передача була від Сейтхалілова і Назар Байда. Він з м'ячем. Отже, дивіться, восьмий номер, яку тонку передачу робив на Підручного. Але якось пізно стартував Підручний, а ось Назар Байда все прочитав. Вирішив зробити довгу передачу сюди на Горбаченка, але знову Байда з м'ячем, і вже голкіпер «Металурга» буде розпочинати атаку. Дивимося, ось повтор. Ну, не було тут ніякої загрози. Спокійно узяв м'яч голкіпер «Металурга». Тоді Гірник-Спорт очолив також Ігор Жабченко, і команда йшла наверху турнірної таблиці. А тут дивіться, гол забиває «Металург». Як тут відбувалися події. Ось Дворовенко зробив навіс. І восьмий номер Валерій Сад ударом головою. Тут його не якось втратили його із уваги центральні захисники Гірника Спорт. Валерій Сад головою відкриває рахунок. Якщо не помиляюсь, 15-та хвилина матчу. 1-0. Валерій Сад виводить гостей вперед. Владислав Шинкаренко. Переводять гірники на правий фланг. Підручний. Входить у штрафний майданчик і навіс не точно. Денис спрямував м'яч. Давайте подивимось повтору. Ось он із Дворовенком тут йшов у обіграш і невдало виконав передачу. Знову з Садом вони перегралися і навіс у штрафний майданчик із м'ячем Максим Коваленко. Дивимось повтор.
Навіс. І що тут головою грав Валерій Сидоров. Також хоче відзначитися та поповнити свій актив забитим м'ячем. Ось. І знову якось прогледіли гравці Гірника Спорт. Немає порушення правил. Тут зупиняли Валерія Сада і зробили це із порушенням правил. Роман Бодня. Ось повтор. Сейд Халілов у боротьбі втратив м'яч, і тут Роман Бодня не дав пройти Валерію Саду, але порушив правила, і зараз буде штрафний удар. Владислав Дворовенко готується виконати удар. Буде, мабуть, навіс, багато гравців біля лінії штрафного майданчику. Дворовенко вирішив пробивати і вище воріт спрямований м'яч. Дивимось повтор. Ось такий розіграш був штрафного у гравців «Металурга». З лівої влучив по м'ячу, але не вийшов удару у гравця «Металурга». Немає порушення правил, перехоплює м'яч «Металург». Палюх розвиває атаку. І неточна передача. Коваленко забирає м'яч. Малакі одразу на нього грає голкіпер. Дивіться, ось Палюх, він спрямував м'яч, але Сидоров не туди побіг. Сніжко грає на Сидорова, в стіночку так зіграли гравці. І порушення правил проти Сніжка. Ні, це був ось цей момент. Сидоров зіграв на Сніжка. Також центральний півзахисник, який знаходиться ближче до лінії нападу, це Владислав Шинкаренко. І 17-й номер нападник Владислав Горбаченко, який має тримати у напрузі оборону «Металурга». Дивіться повтор. Сидоров дає на 8-го номера Валерія Сада. Ось така комбінація. Намагався. Валерій був близький. Богдан Сокол, номер 3. Зараз Гірник-Спорт виконує стандарт. Бодня навіс. І Дивіться ще раз. Подача. Пішли гравці на цей м'яч, і Дворовенко виніс м'яч на кутовий. Так він. Сьомка. Грає на Шинкаренка. 11-й номер контролює м'яч. Намагається зробити передачу так низом. І тут гравці «Металурга» зіграли у стіночку із арбітром. 26-й номер Георгій Клімов, 25-й Сергій Дворник. Польові гравці Вадим Сологуб, 10-й номер. Що показує арбітр? Дивіться. Порушення правил з боку Сидорова. Атакував він Сметаніна. Роман Бодня виконує навіс. І Сулейман Сейдхалілов, спроба атакувати ворота вище пробиває. Дивіться, скидка була від Максима Цвіренка. І ось так намагався пробити, пробив Сулейман Сейдхалілов, але... Отже, сьогодні футбольний день у Горішніх Плавнях і зараз триває другий тайм. Сейдхалілов проходить гравців «Металурга». Так, фіксує порушення правил Роман Галіцин. Зараз дивимося, хто зупинив Сейдхалілова. Сніжко його там підштовхував трохи. Удар і це удар по воротах і м'яч у голкіпера. Дивимося. Роман Бодня виконав удар, але на місці був голкіпер «Металурга» Назар Байда. І Даниїл Хондак знову на лівий фланг грає на Малакі. Буде навіс. І тут була боротьба у воротарському майданчику. Ну, арбітр зустрічі показує, що Владислав Горбаченко порушував право. Давайте подивимось повтор. Ось передача від Олексія Малакі. Ось з цього ракурсу, можливо, ми побачимо, що було порушення. Так, пам'ятаємо, як забивали гравці «Гірника Спорт» Оболоні з цього ж кутового. Зараз, ну що там? Сьомка скидував м'яч, але арбітр показує, що він показує, що не було ніякого порушення правил. Куди влучив м'яч, і Богдан Векляк там зупинив м'яч, але чим, якою частиною тіла він зупиняв? Ні, у корпус потрапив м'яч. Зараз Роман Бодня ще раз Буде виконувати передачу з кутового. Отже, боротьба, і тут зіштовхнулися Сергій Басов та Артем Сьомка. Обом гравцям треба медична допомога. Ні, це був Даниїл Хондак. Сьомка ось побіг на м'яч, але потім ось м'яч підхоплює тут Сергій Палюх. Продовжується атака Металурга і через себе, дивіться, який момент Олексія Сидорова. Ну, це вже такий найбільш небезпечний момент другого тайму. М'яч влучив у стійку воріт. Якщо б це був гол, ну що, це був би кращий гол туру, мабуть. Пощастило гірникам. Ну, не вдається поки що господарям поля піти вперед, а тут знову Сидоров був у центрі уваги. Максим Коваленко так не просто сьогодні пройти оборону Металурга, гірникам, закидання тут. І порушує правила Сулейман Сейдхалілов. Наткнувся він на гравця Металурга, на капітана Сергія Басова. Вся увага була у Сулеймана на м'яч. Ось не побачив він. Зараз Сулейман Сейдхалілов підхопив м'яч. І порушення правил фіксує арбітр. І попередження буде для гравця Металурга, для 21-го номера Владислава Дворовенка. Отримав попередження на 83-й хвилині. Ну що, може бути небезпечна саме ось така спроба. Може принести результат гірникам. Давайте подивимося. Уважно тут діють захисники Металурга. Навіс і скидання було на гравця Металурга. Басов тут виграє верхову боротьбу. І порушення правил Крапивний проти Вадима Сологуба. Порушив правила. Дивимося повтор. Небезпечна гра була з боку Дмитра Крапивного. Другої команди гірників грав у чемпіонаті області. І ось звернули увагу на цього гравця тренери гірників. Давайте подивимося ось навіс. Там могло бути небезпечно, але була верхова боротьба.
Треба швидкість, яка є у Артема Сьомки. Він робить передачу. І тут що? Підручний. Який момент зараз був у Дениса Підручного. Дивіться. Треба було бити прицільно, але він вирішив пробити. Прицільно намагався пробити. Вийшло дуже сильно і неточно. Грає на Сологуба. І тут така тонка була передача, трохи неточно. На Владислава Горбаченка спрямовував м'яч Вадим Сологуб. Ось дивіться. Ось так. Ну, трохи неточно, а задум був непоганий. І тут Сьомка порушує правила і заробляє попередження. Артем Сьомка, сьомий номер «Гірника Спорт», заробив фол, ну, який на користь «Металурга». Йде час. Сидоров з м'ячем. І Сьомка так у стрибку. Небезпечно грав сьомий номер «Гірника Спорт». Зіграв у ногу. На цьому нашу трансляцію завершено. Дякуємо, що з нами дивилися цей матч. Дякуємо за організацію трансляції об'єднанню клубів «Професіональна футбольна ліга». З вами був Дмитро Булига. До зустрічі на матчах першої ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі Професіональної футбольної ліги.